Всім привіт! Радий вас бачити на найкращому каналі у світі. Оце я так не слабо замахнувся. Менш з тим, дякую вам за те, що ви зараз тут. Сьогодні будемо готувати просту страву, яка називається картопляні галушки з капустою. Мені вона дуже сподобалася. Та ще й виявилось, що вона дуже ситна. Якщо чесно сказати, вона навіть більше мені сподобалась, ніж попередній рецепт. Його, до речі, можна тут переглянути. Тож для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. Пів кіло картоплі. Я її за кадром вже відварив. Вам треба буде зробити те саме, не забувши підсолити воду. Також необхідно буде двісті грамів борошна, плюс ще на підсипку. Насправді кількість борошна буде залежати від картоплі. У мене пішло приблизно триста-триста п'ятдесят грамів. Також необхідно буде одне яйце. Далі подбаємо, щоб у нас було пів кіло капусти, одна середня морквина та одна середня цибулина. Зі спецій нам необхідні будуть сіль, перець, цукор, лимонна кислота, а також можна додати свої улюблені спеції, які підходять до овочів. Ну і звичайно треба буде олія для смаження. От і все. Тепер переходимо до приготування. В першу чергу чистимо моркву. Натираємо її на крупній терці. Цибулею займемося в останню чергу, тому переходимо до капусти. Її треба нашинкувати. В мене це погано виходить, тому я просто наріжу її максимально тонкими полосками. А от тепер беремося за найважче. Це за цибулю. Чистимо її. Нарізаємо мілкими кубиками. Поки вона не зайшла в очі, швиденько розігріваємо сковорідку з олією. Висипаємо в неї цибулю і добре перемішуємо. Тепер додаємо моркву і також перемішуємо. А от тепер можна додати й капусту. Тепер це все треба добре обсмажити, щоб капуста стала м'якою. Але важливо не забути перемішувати, бо цибуля з морквою дуже швидко пригорають. В мене на це пішло десь приблизно півгодини. Коли все вже буде готове, додаємо сіль, перець, цукор та щіпку лимонної кислоти. Також можна додати любі спеції до овочів і добре все перемішати.
Переходимо до приготування картопляного тіста. Для цього через м'ясорубку пропускаємо вже охоловшу картоплю. Додаємо куряче яйце. Також додаємо сіль та просіюємо приблизно сто грамів борошна. Все добре перемішуємо і замішуємо тісто, підсипаючи борошно. Тісто має вийти м'яке і трошки липнути. Розділяємо тісто на чотири рівні частини. Скачуємо тепер це тісто ковбаскою. Нарізаємо шматочками по один-два сантиметри. Додатково шматочки скатую в невеличкі тонкі ковбаски. Тепер це необхідно повторити і з іншими шматочками тіста. Наступним кроком буде відварити ці галушки. Ви всі добре знаєте, як це робиться, тому ставимо воду і чекаємо, поки вона закипить. Солимо її. Коли вона знову закипить, відправляємо туди першу партію галушок. Перемішуємо, щоб не злиплися і щоб не пристали до дна. Як тільки вода закипить і галушки вспливуть, засікаємо одну хвилину. Після чого дістаємо галушки і перекидаємо в друшляк, щоб позбутися зайвої вологи. Повторюємо процедуру для всіх інших галушок. Повертаємось до сковорідки та в прогріті овочі додаємо відварені галушки. Добре перемішуємо та прогріваємо три-п'ять хвилин. Ось і все. Галушки з капустою готові. Смачного! Обов'язково спробуйте цю страву. Ну а вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити свої вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами побачимось вже на наступному тижні. Всім пока!